Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую для вас домашні глазуровані сирки. Це легкі ласощі, які точно сподобаються вам та вашим гостям, а особливо вашим дітям. А для приготування сирної маси мені знадобилось двісті п'ятдесят грам сиру, який додаю у чашу блендера. Також у чашу блендера додаю двадцять п'ять грам вершкового масла, двадцять п'ять грам цукрової пудри та двадцять п'ять грам кокосової стружки. Усю цю суміш збиваю блендером. Після чого сирну масу накладаю у формочки та поміщаю у морозильну камеру. Погляньте, які красиві сирки, їх уже можна їсти. Але смакувати ми їх будемо у шоколадній глазурі, для якої нам знадобилось двісті грам молочного шоколаду, до якого додаю тридцять мілілітрів соняшникової олії та розтоплюю шоколад на водяній бані. Після чого в сирки вставляю зубочистки та вмочаю їх у шоколадну глазур. Після чого залишаю сирки в прохолодному місці, для того, щоб шоколадна глазур захолола. От і все, смачні домашні глазуровані сирки готові. Не кваптеся купувати улюблені ласощі в магазині, адже їх можна приготувати вдома самостійно. І вони будуть набагато смачнішими і кориснішими, ніж в магазині. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!